Спортсменка Ірина Заблоцька гідно представила Україну на чемпіонаті світу з вільної боротьби. Після виснажливих сутичок їй вдалося вибороти бронзову медаль. Дівчинка зізнається, незважаючи на тривалі тренування, витривалості та сили все ж бракувало.
Чесно, було трошки тяжко боротися. Е, Трошки сили не хватало, виносливості, трошки була втомлена, але вдалося себе настроїти. Це мій третій чемпіонат світу. Е, Два останні рази я програвала, це моя перша бронзова медаль чемпіонату світу. Якось ні, не розчарована, наоборот, рада. <laughs> Перше таке досягнення моє маленьке, велике.
З усіх спарингів фізично найскладнішим був з представницею Індії, розповідає Ірина.
Була найскладніша, напевно, друга сутичка якраз з Індії, з представницею з Індії. А зрозуміло, що вона була сильніша від мене. Мені просто не хватало якось виносливості. Якось, не знаю, повелась на її боротьбу, а не построїла свою.
Морально складними та напруженими були сутички з російськими спортсменками, додає тренер Максим Кравченко. Проте українки здобули абсолютну перемогу.
Були дуже напружені сутички з так званими нейтральними спортсменами. Е, наші дівчата буквально виривали на останніх секундах перемоги у них. За, е, це були бронзові фінали. От, буквально в ваговій категорії шістдесят вісім секунд, за три секунди до закінчення е, сутички, ну, наша спортсменка вирвала перемогу в росіянки. І в п'ятдесят три кілограми теж наша спортсменка, там залишалось хвилин, секунд сорок, те ж саме, ну, буквально виривала, виривала, сорок секунд виривала і все-таки вирвала. Хоча подали протест, але протест їм не задовільнили, залишились наші оцінки і теж посіла третє місце.
За словами заслуженого тренера України Ореста Яковини, такий результат Ірини – це приклад того, що лише при наявності бажання та наполегливості можна досягнути високих результатів.
Хочу підкреслити те, що Ірина підготовлена не в якомусь серйозному олімпійському центрі. Вони тренуються в невеличкому містечку Вигода. І завдяки наполегливості, напевно, ентузіазму Максима Анатолійовича і його колеги, до речі, тренеру і директору спортивної школи, який зараз захищає, який служить, захищає Україну. І от завдяки такій праці є такі вагомі здобутки.
Загалом на чемпіонаті світу з вільної боротьби українська жіноча збірна посіла друге місце у командному заліку, поступилася представницям з Японії.
В цілому чемпіонат досить непогано пройшов.
Як ми вже знаємо, що збірна Україна посіла друге командне місце, перше посіла Японія. Ми тринадцять очків ми програли спортсменкам з Японії, і третє місце посіли спортсменки з Індії. Ну, вони виступали під егідою Ю В В, не під своїм прапором, тому що у них там є проблема у Федерації Індії, і тому Ю В В, Об'єднаний світ боротьби, взяв їх під своє крило і дозволив їм виступати.
Надалі спортсменка готуватиметься до Кубку України, що відбудеться вже у грудні. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія РАІ.